Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною, і з вами Валентина. Сьогодні я хочу вас познайомити поближче з пряжею Forza Festival. Це новинка цього сезону компанії Ярнард, виробник Туреччина. Давайте почитаємо, що нам тут рекомендують. В мене колір двадцять дев'ять одинадцять, склад класичний, сто грамах, чотириста двадцять метрів, метраж теж класичний, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Пряжа яскравих кольорів, яскравих переходів, рівничного типу. Мені хотілося, ви знаєте, такого давно, в мене була така думка. Думаю, чого не випустять Ярнард. В Ярнард є пряжа рівничного типу була, здається, я в'язала синові шапку років п'ять назад. Непогано вона себе зарекомендувала, гарні такі переходи кольорів були. І думаю, чого вони не зв'яжуть, не зроблять шкарпеткову таку, або не саме шкар-, шкарпеткову, бо таку пряжу можна використовувати і не в шкарпетки. Так, подивимось на неї поближче. Кольорів тут багато. Я вам ставлю, ви подивитеся фотографії з сайта. Ну, рандомний візьму інтернет-магазин, щоб подивитися кольори, якщо ви не знайомі з ними. Що тут нам рекомендують? Е, інструмент номер три. Я не згодна. Якщо, наприклад, для плечового виробу три я б взяла б. А для шкарпеток ні, я в'язала на спицях номер два. два, два двадцять п'ять, в залежності від вашої, вашої щільності. Я в'яжу слабувато, я в'язала на двох. Якби в'язала плечовий виріб, виробник нам рекомендує, що нам знадобиться чотириста грамів пряжі на плечовий виріб близько, то я б взяла б спиці б номер три.
Я бачу з цієї пряжі круглу кокетку, гарно буде виглядати, бо широкі секції і буде непогано, можна пустити такий візерунок невеликими такими полосами, буде теж дуже виглядати красиво, підібрати малюнок. Так, роздивимося. Тут ця пряжа рівничного типу, скрутка тут слабенька, так би мовити. Під час в'язання мені попадалися ущільнення ниточки, вузликів не було, ниточка розшаровувалася, хоча в мене спиці не дуже довші, було проблемно, в мене шкарпетки з косами, при переплетінні ниточка розпушувалася на такий пушок. І подекуди, коли переплітаєш, частинка ниточки не захоплювалася. Мені іноді доводилось навіть його запихати на зовнішню сторону, щоб після прання воно прийняло гарний вигляд гладі, візерунку. Так, дівчатка, оце такі поки що характеристики. Хочу сказати, що мені було цікаво в'язати, бо я чекала переходів кольорів. Я заморочилася шкарпетками. Я цю пряжу отримала в подарунок і отримала завдання, ну, зв'язати пару шкарпеток. Я швиденько зв'язала, відкинула все, бо мені хотілося спробувати цю новиночку. І я спробувала, я задоволена. Ось дивіться, ми дивимося. Я так, ниточки ще не заправлені, бо тільки вибрані шкарпетки. Бачите, мені здається, що ця пряжа буде косити в лицевій гладі. Тут косина видно, тут в мене резиночка п'ять на два, ну, косина видно. Я в'язала візерунком, щоб так стабілізувати їх трішки, моє в'язання. П'ятку я в'язала, п'ятка в мене в'язалася бумеранг, і вона поворотними рядами, то дивіться, тут в лицевій гладі при поворотному в'язанні вона не косить. А якби було лицевою гладдю, мені здається, ну це моя така суб'єктивна думка, такі мої здогади, що вона коситиме. Ну, тут в мене непомітно. Ось такі переходи кольорів. Пряжа розпушилася, бачите, характерний такий пушок після прання, але не дуже. Я від неї очікувала більшого розпушування. І я перший раз в'язала таку п'ятку, думала, що в мене оці дірочки, ось я вам ближче їх покажу, заповняться цим пушком, але не заповнилися. Читаючи склад пряжі, я думаю, що її можна буде прати в машинці на делікатному пранні. Я прала в машинці, не руками, а в машинці. Стосовно того, чи линяє, не можу сказати, бо прала я не одні шкарпетку, не одну шкарпетку, мені потрібно було на відео, то не можу сказати. Ну, я думаю, чим яскравіші кольори, тим яскравіше, тим більше воно буде линяти. Мені здається, пряжа може линяти.
Я б її використовувала б з великим задоволенням на плечовий виріб. Не дуже дорого буде ціна. Я глянула на Новело Хаус сто шістнадцять, не реклама, на, ну, десь в районі цих цін. Це просто я знайшла, побачила. Мені цікаво було, яка ж ціна її. Ось така ціна цієї пряжі. В принципі, це є бюджетний аналог відомих брендів. Пряжа такого секційного фарбування є в багатьох брендів, але вона, звісно, дорожча. Це, так би мовити, бюджетний варіант. Має місце бути, пряжа цікава, в'яжеться легко, з неї якось, ну, дуже легко в'яжеться. Як по маслу, так би мовити, де-інде роз, роз, розщіблюється ниточка. Я думала, що її буде видно після прання, але не видно. У мене був один сегмент, це потовщена. Думала, чи вирізати, чи зав'язати вузлик. Вирішила, що не буду вузликів. Я мала надію, що вона дужче розпушиться. То, в принципі, трішки розпушилось, я й не бачу, де в мене було потовщення. Знаю, що на такому відтінку, мабуть, десь отут. Ну, я не бачу його, дівчатка. Чи рекомендую я? Рекомендую. Ну, на даному етапі, на етапі вив'язаної шкарпетки носити не носила. В мене, я ж говорю, були вироби з пряжі рівничного типу такого, то вона швидко закатується. Але на ній такі великі такі ковтунці, які можна легенько відірвати. Але хочу вам сказати, що коли ця пряжа рівничного типу або твід, руками відривати його не потрібно. Треба отак акуратно стригати ці ковтунці, щоб не пошкодити полотно, бо ниточка може порватися. Хоча тут за рахунок поліаміду пряжа стабільна, не рветься легко, то можна буде спробувати. Ну, я б відрізала, якщо будуть ковтунці, а вони, звісно, будуть, бо це таке механічне тертя буде, це шкарпетки. Ось такий, дівчатка, мій огляд на цю пряжу. Я її рекомендую вам. Купуйте, пробуйте, тестуйте, багато кольорів. І ще як ідейка, можна з неї зв'язати і плечові вироби. Буде теж дуже гарно. Плечові вироби, шалі, бактуси. Теж цікавий перехід. На цьому дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за увагу. До зустрічі в коментарях. До побачення. З вами була Валентина.